Так, всім привіт, хто мене дивиться. Значить, хочу пару слів сказати по трактору по задній навісці. Мусив переробити задню навіску, підсилити точніше, тому що були деякі проблеми. А саме ломало мені, гнуло і відривало оце кріплення, це плече. Воно мені спочатку трісло отак. От воно є старе. Отак воно мені трісло навпіл. Я дав підсилення, такий кутник. Все рівно воно не витримувало, його зігнуло вже. В ту сторону зігнуло. Дуже велике навантаження на навіску, мусив переробляти. Зробив з металу шістнадцять міліметрів товщина і сюди вісім сантиметрів по висоті. Ну, те набагато слабше. Тут п'ять сантиметрів ширина. Метал десять міліметрів товщиною. Зараз тут я переробив на товще, тому що, думаю, вже відривати, ламати не буде. То було перше основне питання. Друге, трісла мені оця от тяга. Бачите, от зварочний шов. То було раніше заварено. Зараз я дав ще такі косинки товщиною шістнадцять міліметрів з двох сторін підсилив. То є друге. Третє, вигинало мені оці от кронштейни, ті вуха. Вони були от з такої шість, шістерки металу. Так само, як ота нижня частина була і верхня. Я верхню посилив, вийшла, вийшло десять міліметрів приблизно товщина з, з обох сторін. <clears throat> Зараз нічого вже гнути не буде. Я думаю, буде все працювати добре. Далі. При кінці вже минулого року, двадцять третього року, вже орка і всі от такі важкі роботи. В мене сталася дуже велика неприємність. А саме відломало мені от, от тут такий косинець зроблений, він туди, чуть не до гідроциліндра, і приварений до моста, до рами цієї. І тут мені трісла, можна сказати, рама. Бачите, такий квадрат. Квадрат висотою десять сантиметрів, а сюди ширина шість. Товщина стінки чотири міліметри. І воно мені відірвало. <clears throat> Було зроблено так, як з тої сторони. Тут стоїть той підсилювач.
Оцей. Він з товщини металу сантиметр. Тут я вже мусив той всій вузол розбирати, знімав повністю навіску, циліндр, все знімав і зробив з два сантиметри товщина металу. Тобто по дві, ну, два рази товщий метал я поставив, тут вирізав таку вставку спеціальну. Ну, ще поки там не красив, випробовував, чи воно буде тримати, чи не буде відривати. Поки що все було нормально. Всі важкі польові роботи я завершив. Ще на непереробленій навісці. То вже зараз переробив навіску. По тій причині, що було все воно не витримувало навантаження. Тут ломало, тут зламало. Оті вуха зламало мені давніше. Тут зараз товщина е, оцих, оцих кріплень шістнадцять міліметрів, а було вісім. І воно мені ту втулку відірвало від тої пластини, отут по зварці, не витримувало теж, то я вже раніше, давніше переробив. Це і перше. Друге питання, чого я ще намагався добитися, щоб мені навіска піднімалася вище. Коли з плугом працюєш, зацепляєш плуг на максимально піднятій навісці, плуг від землі був десь сантиметрів п'ятнадцять. То було дуже зле. Зараз я переробив трошки тут трикутник, тут зробив на, на оцьому з'єднанні, насверлив більше отворів, можна собі регулювати, і вкоротив оцей, оцей квадрат. Він був такий вище, десь отакої висоти він був вище. Я його вкоротив, вкоротив центральну тягу, так як коли піднімаєш навіску до кінця, тяга впиралася сюди, в той вал, тою частиною, сюди у вал впиралася мені тяга і її гнуло. Зараз я переробив і збільшив хід навіски на тринадцять сантиметрів вверх. Тобто я собі так підраховую, коли буде навіска максимально піднята, тоді вже плуг від землі буде не п'ятнадцять сантиметрів, а майже тридцять. То буде дуже, дуже добре, тому що на переїздах <clears throat> дуже тяжко було переїжджати, тому плуг був дуже низько від землі, то і на полю виїжджати так само зле було, низько піднімалося. От, такі переробки. То є раз. <clears throat> Вкоротив з тої сторони ще цю тягу, переробив, зробив ті кріплення довші, вищі, щоб можна було собі тут розкручувати. Викрутив болта, витягнув, можна розкрутити, закрутити собі, регулювання є з тої сторони. А з тої сторони та, та сама тяга, що була, права, ліва різьба, нічого я не переробляв. І поки що так воно як є, так є. Все мене влаштовує, не треба нічого багато видумувати.
Дуже мені подобається отой бистросйом. Він зроблений був на швидкоруч. То в мене зараз той трактор, зараз він другий, а цей бистросйом він був зроблений на перший трактор, він так в мене лишився. Він трошки зроблений з металу тонкого. То профіль шість на три, стінка тройка. Він трошки заслабенький. Треба буде колись переробити, напевно, на товщий метал, стінка, щоб була товща. Тому що той він мені лопався. Лопався тут. Я мусив давати підсилення, потім лопається, бачите, от з тої сторони тут заварено, тріскав, тут не витримував, косинки давав. І тут я на нього цепляю сцепку, прицеп цепляю. З прицепом без проблем. Саме більше воно все рвало мені і гнуло з плугами. Так як ті плуги дають дуже велике навантаження, коли важка тверда земля, сухо, твердо, мокро, є що тягнути. Трактор силу має, мотор стягує, все нормально, а от навіска виявилася заслабенька, я би неї не міг подумати. Але зараз вже переробив, підсилив, думаю, що витримувати буде. <clears throat> Косинці не переробляв, шістнадцятка, стяжки шістнадцятка, звичайні в будівельному магазині куплені. Зроблено було на те, так як в тестовому режимі. І воно так працює понині, не відриває, не гне. Тобто, ну, смислу нема переробляти. Так що воно так, як є, так є. У кого будуть питання, задавайте, відповім. Дякую за увагу.